Хотів би сьогодні привітати всіх з Днем Гідності і Свободи. Це величезне свято, яке накладається сьогодні ще з великим релігійним святом, з Днем Архистратига Михаїла, релігійним таким святом. І знаєте, чого воно важливе? Важливе воно тому, що пам'ять людська має, напевно, властивість забувати деякі події, які проходили. Це свято нам завжди буде нагадувати про Майдан, про тих хлопців з Небесної Сотні, які загинули, віддали своє життя за практично за волю України, за демократичний вибір. Ми всі ми вже починаємо забувати помаленьку. Накладається ковід, накладається війна. А що починалося? Починалося з того все, що Україна – це є, напевно, на сьогоднішній день одна з найбільш демократичних націй, яка точно може вирішити свої питання мирним шляхом. І ми завжди це пробували зробити. І волевиявлення людей завжди тут мало величезну, величезний вплив. І коли почався Майдан, коли перша сотня, яка загинула, ці хлопці з неба зараз дивляться. І я думаю, що вони підтримують нас, підтримують наш незламний дух і боротьбу України за європейські цінності, а не за пострадянські, боротьбу України за демократичне суспільство. І ті хлопці, які зараз на передовій відстоюють, відстоюють незалежність, нашу конституцію, нашу державність і суверенітет України. Тому це свято, воно є, напевне, одне з найважливіших для тих людей, які готові віддати життя, готові стояти до останнього і готові завжди говорити правду про те, що ми справжні українці, ми є центр Європи, і ми готові завжди захищати, з якою б не було ціною, свою незалежність, свою волю і наш е- суверенітет.